Вечір в Карпатах в очікуванні доща. Аж не віриться, що знову буде дощ, обіцяють сніг, навіть морози. А цілий тиждень була така вже по-літньому весняна погода, дуже тепло було. На жаль, погода псується. Тому, скориставшись ще можливістю хорошої погоди, вирішив піти подивитись на так, пошукати такого гриба, як гриб сморчок. В інтернеті багато, е, в інтернеті багато відео. Люди знаходять по Україні цього гриба. В нас чомусь, на жаль, в Карпатах, в Закарпатті я дуже-дуже рідко зустрічав цього гриба. І цієї весни я ще його не знайшов ані одного. Якось аж обідно, коли бачиш, як люди таскають додому цілі корзини грибів, <laughs> а ти хоч би одного знайшов, а нема. Так само, як і глив цього року навесні. Знайшов декілька штук там і, і все. Ну, за це, за того саркосциф було багато. Саркосциф я знайшов багато, але більш нема нічого. А до білих грибів теж ще далеко. Підберезники також. Сироїжки також ще не скоро. Хоча, можливо, після доща. Якщо піде дощ, трошки змочить землю, то може щось і почнуть родити гриби. Подивимось. Поки що шукаємо безрезультатно. Майже півгодини я вже ходжу. Навіть думав не знімати відео, але думаю, зніму. Зніму свої розчарування. <laughs> Хтось поспівчуває мені, пожаліє мене. Мій вірний дружок завжди зі мною. Ех ти, дружок. Старенький вже, десятий рік пішов. Собаки довго не живуть, на жаль. Друже, як я буду без тебе, як тебе не стане? Ще то мене якісь мрачні мислі посітили.
Якось тоскливо на серці. Так не хочеться доща. Так не хочеться знову цього похолодання. Мене злякала гадюка, йду покажу вам. Чорна така гадюка чорна. Зараз, може, я її знайду ще. Я втік від неї. Чорна, чорна гадюка. Чорна, як ніч. О, замітила мене. Підняла високу голову. Щось це вже... Щось багато гадюк я цієї весни вже. Це вже друга гадюка в мене. Минулого року я за ціле літо тільки майже дві гадюки побачив. А це тільки кінець квітня і вже, і вже дві гадини. Ну, ти скажи. Але ягода цього року цвіте дуже сильно. Дивіться, який цвіт. Хоч би не померзли ці ягоди. Я оце ходжу по лісу. Дивлюся, такий ліс, ну мали б бути сморчки, а їх нема. Потім дивлю, дивлю, а оце в листю такі свіжі сліда, ніби хтось листя пере, перебирав, загрібав його. А я здогадався, це в нас дикі кози, їх дуже багато. І зайці, до речі, і дикі кози в нас. От я подумав, невже, можливо, це дикі кози поїдають оті гриби. Їх не так і багато, але вони знаходять їх, можливо, і, і тому нема грибів. Невже може такий бути варіант? Ах ви олені, не бриті й не голені. Це ви від мене гриби поїдаєте? Чи це я так собі нафантазував? Хоча цілком можливо.
Вівці ж особливо, вівці, корови, вони ж теж гриби їдять, спасають. Ну і, звичайно, і дика тварина їсть гриби. Тому, можливо, можливо, вони і поїдають оті перші гриби. Що ці, дивіться, слідуюча змія. Ще одна змія, така сама чорна, втікла там від мене. От ти падлюка. Ха. Ну це кошмар. Цих змій як мотузка лізуть. Це неймовірно. Дві гадюки за один похід на гриби. Що вони так повилазили? Чи це на дощ, можливо, і під вечір? Досить небезпечно. Якщо така падлюка вкусить, то мало не покажеться. І, на жаль, грибочків я так і не знайшов. Ну нічого. Слідуючим разом повезе.